Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ключ для банок. Це зручний автоматичний пристрій, який значно спрощує процес відкривання банок та пляшок. Завдяки своєму ергономічному дизайну вона легко поміщається в руку та дозволяє без зусиль відкрити кришки різного діаметра. Просто розмістіть пристрій на банці, натисніть кнопку, і він автоматично відкриє її за кілька секунд. Пристрій компактний, легко зберігається та працює від батарейок, що робить його ще більш зручним у використанні.